Переведення вулиці Гідропаркова з Бронської лінії електропередач на Зорянську.
Неможливо.
Ну, ми клопочемо, а вони нам нададуть відповідь.
Все, якраз земельні почнуться, то розберемося.
Можливо, це чи ні. Це кошти, так.
Так, ну, написала депутат, я не
Депутатське позиція.
Інші якісь варіанти.
хочу.
Так.
Да. Тоді готовимо листа, а тоді вже побачимо відповідь, яка, і тоді будемо далі доносити нашим жителям.
Чи є можливість, може там немає такої можливості.
Прошу голосувати.
За.
Голосуємо.
Хто проти, немає?
Так.
Утримався, немає. Приймається одноголосно. Слідуючий депутатський запит.
Наступне депутатське звернення надійшло від депутата округу номер 2 Горобець Людмили, яка просить посприяти у вирішенні питання щодо часткового недоосвітлення території нашої громади, а саме в селі Сморжів на початку населеного пункту проміжку 250 метрів на проїжджій частині частина дороги не облаштована електроопорами та ліхтарями вуличного освітлення. В певну пору доби мешканці села повертаються з роботи, а діти з навчання та гуртків наражають на небезпеку себе і водіїв транспортних засобів. Тому є прохання при можливості встановити електроопори і провести освітлення. Приймаємо рішення.
Просимо включити до закупівлі, коли буде тендер пропозиція на закупівлю стовпів, включити ту кількість стовпів, яка, можливо, буде встановлена на даній ділянці.
Тобто за результатами
По перевиконанню.
Прошу.
аналізу при виконанні дохідної частини за наступні звітні періоди урахувати дане питання.
Ну і почергово як надходили, бо там одні звертались, другі, треті, вже будемо, щоб не переступати, то
Вирішення даного питання освітлення.
Ну, всі по освітленню хто звертався?
поступово.
Звичайно, в порядку пріоритетності, тобто в черговості.
Так. Але потреба там є, бо там реально люди з Клеваня йдуть, хто пішки йде, це сморжівські люди, то там воно не освітлюється.
Так. А вони ходять в основному пішки.
Там багато і тротуару нема ніякого.
Сполучення, да, сполучення там нема.
Просто йди по проїжджій частині.
Ну, йдуть по дорозі, знаєте, як нас ходять, є літом, то як є обочина, йдуть по обочині, але в загальному те, що там темно, то є темно.
Добре, що не 4 метри.
Там все
То тротуарів нема ніде, крім Грабова.
Да. Тому прошу голосувати, крім Зорі, да. Хто за, хто проти, і Грабова. Утримався, немає.
Подібного змісту надійшла заява від депутата округу номер 6 Наумця Анатолія Віталійовича про те, що є в нас в селі Новостав теж неосвітлена ділянка дороги від комплексу Скольмо і до села Новостав. Це приблизно 800 метрів. Він теж звертається з проханням при можливості, при наявності коштів, фінансового ресурсу провести роботи щодо освітлення даної ділянки.
Да, така ситуація, так як і в Сморжеві, теж там люди ходять, і в Олешва ходять, і Новостав ходять, і так само будемо.
Так. Анатолій Віталійович.
Будуть надходження, закуповуємо стовби, закуповуємо сіт.
Приймаємо рішення теж.
Електрофонарі, які треба, там чи леди, вже не будемо лампочки, і так само будемо робити. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшло депутатське звернення від депутата 4 округу Шкарапи Юрія Миколайовича, який просить розглянути питання щодо передачі у власність нашій громаді свердловини як майно, що безхазяйне, знаходиться на території нашого парку в районі стадіону. Ми обговорювали теж це питання і на комісіях і прийшли до висновку доручити депутатській комісії житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту та зв'язку вивчити можливість вирішення даного питання в міжсесійний період.
Не буде так швидко воно.
Ну так.
Процедуру треба провести.
Ну, може, і хазяїва зараз знайдуться.
Такі ж хазяїва.
Шум пішов.
Ні, хазяїва не знайдуться, але ми повинні розуміти, що ми прийшли сьогодні всі не руйнувати, а робити, щоб було краще. Якщо сьогодні воно стоїть, а з часом воно стоїть, руйнується, тому треба його вкладати кошти і робити, щоб воно приносило користь для громади.
Тим більше його зробити коштує сотні тисяч гривень.
Щоб сьогодні збудувати, ми його так просто не збудуємо. А так воно пропадає, а його треба пускати в дію. І я думаю, що спочатку приймемо, а потім далі будемо вкладати кошти, тому що сьогодні треба щоб вкладати, мати документацію, як воно збудовано, ким збудовано, не знаємо. Тому прошу задовольнити запит депутатський.
Голосуємо.
Хто проти, немає, утримався, немає.
Надійшло депутатське звернення депутата Максимчука Григорія Григоровича, який просить сільську раду звернутися до Рівненської дирекції залізничних перевезень Львівської залізниці з приводу збільшення кількості пасажирських рейсів приміського значення за маршрутом Здолбунів-Ковель. Ми обговорювали вчора дане депутатське звернення, тому доручимо це виконавчому апарату звернутися до цієї залізниці і задовольнити, якщо можливо, таке наше прохання.
Да, ну я на комісії вам вже говорив, що вони листом зверталися, просять субвенцію, тому що електрички не всі зупиняються, а так, щоб зупинялися, які їдуть на Ковель, то треба де нам Грабів і Новостав. Ну і в Клевані, бо наші люди теж в Клевані сідають, які доїжджають.
Вони зупиняються, але мало їх.
Але мало. Просто щоб додати, якщо, наприклад, буде розраховано з коштами, щоб були кошти, то вони, я думаю, що повинні додати. Ну вони приїжджали особисто на прийом, ми говорили з ними і просять, щоб ми з вами говорили про субвенцію, там невеликі кошти. Але для людей, пільговиків, це добре, тому що маршрутка дорого, транспорту такого, можливо, хто не має, а електричкою їздить багато.
Тільки всі?
Прошу голосувати, щоб задовольнити депутатське звернення. Хто проти?
На пенсію поїдемо на електричку.
Немає. Утримався, немає.
Депутатське звернення вичерпано.
Да, переходимо до питань земельних. 22 питання земельні у нас. Інформує
Правда?
Ні, ще заява, ще земельні, земельну потім.
Олег Самчук, спеціаліст першої категорії.
17:00 закінчити. Може.
Я б хотів, може, так як в нас є присутній житель нашого села і наш депутат, багатьох скликань член виконавчого комітету, щоб спочатку почати з його питання, бо він може теж робота спішить.
Так.
Ну, якщо депутати не будете проти.
Ні.
Ні.
Так, звернувся до нас директор ТЗОВ «Світязь» Ротор Борис Мелетійович з листом, що товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Світязь» просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо уточнення площі лінійних промірів земельних ділянок, які належать ТЗОВ ВКФ «Світязь» на підставі державного акту на право постійного користування землею серія РВ 4077 від 26 червня 1995 року за номером 45. Копія державного акту додається. Комісія виходила на місце земельне, і на засіданні земельної комісії було рекомендовано дозвіл йому надати на виготовлення технічної документації щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок. На загальному засіданні комісії згоди не дійшли, тому виноситься це питання безпосередньо на сесію.
Я надам слово, да, керівнику цього фірми «Світязь», тому що як би не було, це стосується його питання.
Ну, хай скаже.
Розкажіть, Борис Мелетійович.
Добрий день ще раз. Шановні депутати, я вибачаю, що на комісії, коли ми виїжджали, я сказав 21 рік. У червні місяці буде 26 років, як згідно державного акту на постійне користування, акт, який я додав вам, земельна ділянка є в постійному користуванні у виробничо-комерційній фірмі «Світ». Ось дана земельна ділянка. Комісія виїжджала. Значить, у нас є затверджений генплан всіма інстанціями, санстанціями і так далі, і тому подібне. Є всі затверджені печаті і так далі. Значить, оці папки — це повністю папка, де розроблена проєктно-кошторисна документація на дану будівлю. От я можу показати паспорт оздоблення фасадів. Оце така будівля має бути згідно проєктно-кошторисної документації. Ця проєктно-кошторисна документація була затверджена ще в 97-му році. На той момент не було можливості для будівництва, були різні причини, були висловлені різні зі сторони людей, що от було б непогано перенести і так далі. Ми навіть намагалися забути за те, що у нас Є проєктна документація, є там 5 сотих земельної ділянки. І ми давали пропозицію рівно 4 роки назад. Ми давали пропозицію на сесію Зорянської сільської ради.
Олег, Олег Вячеславович, він платить за ту ділянку?
От даний лист, зареєстрований за номером, є номер відповідний.
Податок.
І ми казали, що да, ми можемо забути за проєктну документацію, ми можемо забути за
Ні, тобто він всі ці роки. М?
те, що ми платили вже кількість років, на той момент було 16 років вже. Ми готові поміняти дану земельну ділянку на земельну ділянку рядом,
Тому що якщо він не платить, то
А як вона отримати земельну ділянку, як
біля 18-го будинку. Це 2 сотих, замість тих 5 сотих.
ну як отримав? Отримав я тому.
Ми готові були на 2 сотих. Не знаю, з яких причин заява на протязі 4 років на тій сесії, вона розглянулась і було прийнято рішення за номером 422.
Я? Оренда перезаключила, вона ж не викуплена була, в оренді.
Прочитаю. Перенести розгляд заяви директора Ротора Бориса Мелетія і далі по тексту.
Користування.
Номер 422 від 8.12.2016 року.
Постійного користування.
З того моменту ми завжди чекали.
Угу.
Буде, не буде, буде, не буде, буде, не буде. Зараз на дану сесію ми подали, звернулися з таким листом, що ми просимо, для чого це треба?
Я знаю теж, не перший рік, але забуває гроші. Він сам забув. Знову вертається.
Змінився рік, помінялись структури, помінялися, зробились ОТГ, і от звіт, навіть бухгалтеру, щоб здати звіт, зараз згідно чинного законодавства треба мати кадастровий номер.
Да, депутати.
Оце і є даний лист для того, щоб отримати кадастровий номер. А далі ми будемо діяти згідно чинного законодавства і згідно графіку того, яким планує займатися фірма «Світязь». Буквально перед сесією, я буквально ще два слова.
Можна без номера здати.
Буквально перед сесією мені наш керівник, ну, землевпорядник сказав, що на комісії висловили питання, що десь там якесь слово не те. Я сказав, скажіть як. От я написав сьогодні, навіть вже встиг зареєструвати точно таке саме заяву. Ви чули, що там прозвучало, і я тепер зачитаю, як мені було продиктовано. Товариство з обмеженою відповідальністю, виробничо-комерційна фірма «Світязь» просить дати дозвіл на складання технічної документації щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі. Земельні ділянки згідно державного акту практично одне слово відрізняється. Ми не хочемо щось лишнє. Якщо ми навіть тут написали, що щодо уточнення площі лінійних, ми ссылку дали на державний акт постійного користування, який на сьогоднішній день є чинний. І в даному державному акті чітко записано, для чого ця земельна ділянка і так далі, і тому подібне. Далі, на останнє. Значить, коли вивчили ми питання з юридичною службою, ну не вашою, а своєю юридичною службою, ми підстави для припинення права користування згідно державного акту постійного користування немає.
Тобто, тому ми зараз, що ми просимо по даних земельних ділянках? На сьогоднішній день в даному державному акті є три земельні ділянки. Земельна ділянка номер 1, номер 2, номер 3. Земельна ділянка номер 3, в свій час, це де нинішній будинок побуту, в свій час за рішенням із дозволу сільської ради фірма «Світязь» викупила. Далі зараз ми хочемо хоча б для того, щоб були офіційні, бо ну не офіційні, вони так офіційні, нам треба кадастрові номера присвоїти. Тобто поробити витяги, привести у відповідність до нинішніх норм.
Ну, рішення сесії вам треба.
Оце все, що ми хочемо.
Да.
Якщо є якісь будуть питання, будь ласка, ми можемо задати питання, дати відповідь.
Прошу, колеги депутати, що в кого є.
Мілетій, чого ви не будувалися 26 років назад?
Не було можливості.
А 15 років назад?
Юрій Миколаївич, я ж сказав, не було можливості.
Ну, а 18 років назад?
Можна питання?
А з 16-го року ми ждали, коли ж то сільська рада дасть відповідь на наше питання. Якщо на то пішло.
Ну, неможливості у вас не було, Мілетій.
А ми знаємо.
Ви не хитруйте, ви говорите чітко, що була соціальна напруга і фактично фізично люди вам не давали будувати.
Давайте, можна ще? І є соціальна. Є соціальна.
Юрій Миколаївич.
У мене питання закону.
Ну, бо є таке чи не було?
То давайте я до когось одного, бо на то чи на то.
Ну, я вам запитання задав. Було таке, що фізично вам не давали люди, з дому виходили і не давали будувати.
Ні. Ні.
Ну чого ви не будуєте? Будуйте.
Хай розкаже пані Горобець, як це було, я дам відповідь.
В мене ще питання до того, як було. Значить, з ухваленого в 2001 році закону України про землю, так, там відбулися зміни. Зміни, що стосувалися саме про, зараз я зачитаюся, дуже, дуже хвилююся, про саме зміни про постійне користування земельними ділянками. І саме в пункті 6 там був перехідний період, так, Борис Леонтійович?
Я не знаю цього.
Значить, там було встановлено, це в законі України відбулися зміни у 2001 році, у 2001 році відбулися зміни. І там було встановлено, що громадяни та юридичні особи, які мають у постійному користуванні земельні ділянки, але за цим кодексом не можуть мати їх на прав, ну, в вашому праві, якби, да, в праві власності, вони повинні були до 1.01.2008, це закон вийшов першому, дали перехідні оцей період, до 1.01.2008 року переоформити у встановленому порядку право власності або право оренди на них. У мене питання, чому Ви не зробили, це переоформлення.
Що стосується вашої заяви, я думаю, що нам треба вивчити.
Це не заява, це закон.
Я зрозумів, що стосується ваших слів, треба вивчити,
Так, так.
У нас є
звернутися до адвоката, звернутися до юристів відповідно і це вивчити питання.
Почекайте. Так. То може я вам просто скажу, що можна?
Я вам сказав норми згідно
Так.
Там чітко земельне право
чинного закону.
Почекайте.
фахівець хай скаже, будь ласка.
говорить, які чимось року мали перейти або в оренду, або викуп.
Так. Тобто, дивіться, що до цим тягне, Борис Мілентьович. Якщо ви не перейшли згідно змін, які відбулися у 2001 році, не змінили оце, значить, не призначення, а право, так, то ви би не платили би оці копійки, я буду говорити відверто, це копійки, саме по цій території 5 соток, які ви платили з 2008 року до 2020 року.
Ви пересказуєте.
Тому бухгалтерія може з вас виторгувати, скільки ви заплатили в цей період податку, так? І донарахувати з 2008 року по 2000 реальну суму, яку втратив бюджет Зорянської сільської ради, тому що ви не до кінця невідповідність привели ті документи, цей державний акт, який вам був виданий 7 червня 1995 року. При тому не буду правову оцінку давати депутатам, які давали цей акт, ну, взагалі згоду на це, перепрошую, хвилююся на постійне користування цією земельною ділянкою, тому що на період видачі вам цього рішення був існуючий дитячий майданчик з конструкціями дитячими, які були поставлені до того року, до 95-го року. Є свідки, є покоління людей, які виросли на цих дитячих майданчиках і, відповідно, можуть підтвердити дійсність, де там стояли конструкції. 1998 року, зі слів мешканців, коли ви, ну, якимось чином, видно, мабуть, хотіли якусь починати роботу по цій ділянці, почувши гуркіт тракторів і скрегіт заліза, люди вийшли, є свідки, Борис Мілентьович, і ви ці свідки з вами спілкувалися, коли ми виходили на комісію у 2014 році. Ви з ними спілкувалися і вам говорили, ви пам'ятаєте, ці конструкції лежали під балконами. Є свідки. Тим більше ви жили в цьому 18-му будинку перед тим, як це все, як ви перейшли в свою хату, ви жили там. І ви прекрасно знаєте, що там був майданчик. І, мабуть, ваші діти також були там на тому майданчику і ну, проводили своє дозвілля. Це зелена зона, там є зелені насадження, там конструкції, які, дякуючи покійному Плютінському, до цих пір ще збереглися завдяки небайдужим мешканцям, мамочкам, батькам, які їх утримують на території, яка передана вам у безстрокове користування, які прибирають, які обрізають дерева. Це все Все грибуть листя і все остальне підбілюють, тобто приводять його в якусь відповідність. Я розумію, що зараз покажете фотографії, які були колись, так?
Ні.
Що зробили ви
Ну ви договорите, я тоді буду говорити.
за тих 26 років, ну, крім того, що ви сплачуєте частково якийсь там податок на цю землю, ви там не робили нічого. Уявіть собі, що би сталося з територією за 26 років, якби не байдужі мешканці цю зелену зону, цей дитячий майданчик, на якому, ще раз повторююся, виросло не одне покоління, не вигрібали, не окультурували і не доставляли, дякуючи депутатам і районним депутатам, ще конструкції, щоб наші діти мали де відпочивати. Люди проти будівництва будь-якого. Чи то буде якась будівля тимчасова, чи то буде якась будівля з фундаментом. Це ізначально, на російській мові, перепрошую, це був дитячий майданчик. Борис Мілентьович.
Ви все сказали?
Так, в мене все.
Тоді є прохання не перебивати мене, дослухати.
Добре.
Мені не треба свідків, у мене є фотографії 21-річної давності, де тут, в якому стані що було, де курей вирощували на цій же самій площадці. Розумієте, це все є в мене. І запевняю, що ви жодного свідка не знайдете, бо там жодного трактора не було, жодного гуркіту не було, там навіть з простою лопатою туди на ту земельну ділянку не йшов. Ніхто не йшов. Хто жив там, це вони можуть підтвердити. Далі я вам скажу. Значить, на той час депутати прийняли рішення по вашій земельній ділянці, як будинок номер по будинку номер 17.
Це не моя земельна ділянка. Перепрошую, я
Найбільша закріплена земельна у 2016 році, у мене є відповідні бумаги, було вам також виділено 4 сотих землі, 26 сотих землі, 30, 39, да, є в мене рішення тут, 39 сотих землі.
39.
Чи входить наша